Любителі онлайн-знайомств, які найнепривабливіші речі люди додають у свої профілі. Їхня єдина фотографія групова, без опису того, хто це. Це завжди найменш приваблива людина на фото, я це гарантую. Не будь нудним. Просто спитай. Просто спитай завжди було для мене червоним прапорцем. Багато інших людей надають якусь інформацію про себе для підтримання діалогу. Та чому я повинен вибрати профіль, в який не вклали жодних зусиль? І ви знаєте, що вони ніколи не дадуть відповіді. Я завжди вірив у закон протилежностей, коли справа доходить до таких фраз. Начебто вони намагаються позиціонувати себе так, щоб вам було потрібно більше часу, щоб їх зрозуміти. Я відкрита книга. Моє життя тебе не стосується. У мене чудове почуття гумору. Я приймаю все на свій рахунок. Я ненавиджу драму. Я викликаю драму. Мені не потрібна фінансова підтримка. Чи ти можеш мені постійно давати гроші в борг? Негатив усе псує. Приготуйся слухати мене, я буду нити весь час. Я дуже люблю картоплю фрі. Одного разу я запитав дівчину, чи не хоче вона сходити зі мною до Макдональдса поїсти нагетсів. Вона поблажливо відповіла мені: я не їм таку нездорову їжу. Я був щасливий, що принаймні отримав відповідь, оскільки переважну більшість просто ігнорують, тому я віддав їй належне за це. Але з іншого боку, на твоїй фотографії у профілі ти в Макдональдс. Одного разу я запитав у дівчини, та гора, на якій вона зображена на аватарці, це та гора, яка територіально знаходиться в кількох штатах? Її дуже налякало, що я знав ту гору. Ніби я переслідував її або щось таке. Курва, я теж піднімався на цю гору. Не знаю, як я здогадався б інакше, я просто намагався знаходити точки дотику. Кілька років я працював у компанії, що займалася організацією рафтингу. Я побачив дівчину з фотографією на своєму плоті. На задньому плані фото я побачив свої туфлі. Я запитав її про поїздку на рафтинг, в якій було зроблено фото, і про те, як часто вона туди ходить. Її відповідь була приблизно такою: так, я весь час ходжу туди, де працюю. Тому я запитав її, чи мала вона на увазі лише цю річку чи цю компанію. Ні, я працюю у цій компанії. Чому тебе так турбує, де я працюю? Тому я пояснив, що вона була на моєму плоті, а я не пам'ятаю, щоб вона була на ньому або кимось там працювала. Мене тоді назвали моторошним. Розважай мене. Варіантом цього також може бути щось на кшталт «не будь нудним». Тепер я розумію це почуття, і це гарна порада. Але хіба бути нудним – це не дуже суб'єктивна річ? Хороша розмова для мене може включати все, що завгодно. Насправді ми могли б говорити про в'язання, і в деяких версіях розмова могла б мене стомити, а в інших випадках мені було б дуже цікаво. Так що моя думка – бути нудним – це дуже особисте. Я вважаю, що весь сенс знайомств та спілкування – з'ясувати, нудна тобі ця людина чи ні. Ви буквально з'ясовуєте, чи подобається вам говорити про ті самі речі.
Коли кожне зображення в їхньому профілі з фільтрами. Ти ж розумієш, що я зустрінуся з тобою в реальному житті, де не буде фільтрів, правда? Я тут тільки тому, що мої друзі змусили мене зареєструватись. Моя дочка створила для мене цей аккаунт. Мій кіт ходив по клавіатурі, і ось я тут. Королева драми. Як ти прожила так довго і не зрозуміла, що це погано? Це просто означає, я емоційно незріла і нестабільна. Я заздалегідь виправдовуюся за свою погану поведінку. У мене є пара, але якби я був самотнім, я б завжди викладав лише кілька групових знімків і говорив, що я той, хто є на кожному знімку, щоб людям доводилося з'ясовувати, хто я. Це не найгірше, що може бути, але що завжди збиває мене з пантелику, це всі варіації фрази «Привіт, я знову повернувся, сподіваюся, цього разу все вийде». Це не звичайні соціальні мережі з підписниками. Або забанили в Тіндер, так що тепер я тут. Лол. Насправді я побачила це лише один раз і голосно засміялася. Ти маєш першою мені написати, бо я не збираюся цього робити. І якщо ти спробуєш написати просто «привіт», то я заблокую тебе. Досі я переживаю за людину, яка справді може закохатися в автора тієї анкети. Така маячня. Змінено, люди продовжують згадувати про різницю у досвіді чоловіків та жінок на сайтах знайомств, тому я хотіла би додати, що це було в лесбійському розділі. Я бачив профіль дівчини, в якому говорилося «краще спочатку напиши мені» у Bumble. Для тих, хто не знає, Bumble не дозволяє чоловікам надсилати повідомлення першими. Я був на Bumble у його перші дні, і трохи більше половини жінок, з якими у мене випадав збіг, через тиждень чи більше питали щось на кшталт. «Чому ти ще не написав мені?» Або «Не дуже добре перше враження, якщо ми збігаємося, а ти мене ігноруєш». Перша річ, яку я спробував пояснити, я не можу відправити вам повідомлення, поки ви не відправите повідомлення першою. У цьому суть програми. Так як це був новий додаток, і, можливо, ті жінки цього не знали, але їм не сподобалася ця відповідь, тому після цього я просто ігнорував усіх, хто надсилав мені подібні фрази. Це не вартує того. Цей довгий список вимог до партнера без згадки про те, що він збирається принести у відносини. Висунення своїх вимог створює враження, що вони занадто самостійні. Мій особистий фаворит – це коли ви стикаєтеся з декількома профілями однієї людини із тим самим аватаром, але при цьому вони знаходяться в різних місцях. Кляті чаклуни. Якщо ти не можеш впоратися з нею, поки вона телепортується, ти не заслуговуєш на неї. Напишіть мені в інші соціальні мережі. Я не користуюся цією програмою. Коли всі фото у профілі групові. Виставлення вимог, такі речі як зріст, вага та кількість татуювань. Пригода. Ось три фотографії, які я зробив, коли ходив у похід 5 років тому. Не витрачай мій час.
Підпишіться на мене в instagram і напишіть мені там, тому що тут мене майже немає. Це кричуще вказує на те, що я хочу більше підписників і не сприймаю побачення всерйоз. Якби ви були серйознішими, ви були б більш активними в інтернеті. Як альтернатива, люди, які кажуть розмовляти зі мною тільки в Snapchat. З вашого боку сміливо припустити, що у кожної людини А є Snapchat і вона регулярно ним користується, і Б вона хоче використовувати зовсім іншу програму тільки для того, щоб бути проігнорованим. Я тут просто заради досвіду, тому що жінка мого типу з природною харизмою, нетрадиційна, освічена, знаюча себе, з добрим серцем, з почуттям гумору, яка має власну думку, ніколи б не приєдналася до Tinder. Цікаво, чи була ця пропозиція колись успішною? Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви найдурнішого бачили на сайтах знайомств. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!